У закладах освіти Олександрійської громади створили місця пам'яті загиблих захисників. Освітяни вшанували тих, хто колись навчався за цими партами, а згодом став на захист України. Це місце, де учні та вчителі можуть зупинитися на мить, згадати подвиг і відданість наших земляків, які віддали життя за свободу і незалежність країни. Про це написала прес-служба міської ради. Сезон полювання на Кіровоградщині не розпочнеться. Обладміністрація не дала дозвіл, пише Олександрія Онлайн. Відкриття сезону полювання в регіоні потребує погодження обласної військової адміністрації. З огляду на консультації з військовими та поточну безпекову ситуацію адміністрація його поки не надала. В ОВА зазначають, що питання безпеки стало ключовим аргументом. Крім того, навіть у випадку погодження відкриття сезону для його старту необхідні затверджені ліміти на відстріл тварин. Їхнє формування – відповідальність Міністерства захисту довкілля та Держлісагентства. Віталій Заріцький передав для потреб пологового відділення Олександрійської міської лікарні сучасне ліжко для породіль. Це ліжко дуже комфортне для породіль і значно спрощує роботу медичному персоналу пологового відділення. Додатково замовлені ще два таких ліжка в інші родильні палати пологового відділення. Передбачається найближчим часом їх отримати. Також доставлені до травматологічного відділення дві приставки до операційного столу. Волонтер дякує Вадиму Гефтнеру, Роману Заріцькому, голові ГО «Громадський рух» Сергію Діденку та польському БФ «Вікторія» за підтримку лікувальних закладів та передачу обладнання. Волонтери спільноти «Піксель» нагадують про постійні запити від військових на маскувальні сітки та запрошують всіх охочих долучитися до їх плетіння. Зараз є запит на 89 сіток, треба допомога у їх плетінні. Працює дві локації щодня з 8 до 17 години на вулиці Чижевського та у Палаці культури Світлопільський. Контактний телефон 067 917 30 27. В Олександрії триває перевірка готовності пунктів незламності до роботи в осінньо-зимовий період. Вони діятимуть на базі комунальних закладів освіти та пожежних частин у разі тривалого відключення електроенергії. Фахівці перевіряють наявність пального, засобів зв'язку, тепла та речей першої необхідності. До підготовки пунктів долучаються і представники відповідального бізнесу громади, які нададуть продукти харчування швидкого приготування. Повний перелік пунктів незламності на фото на сторінці міської ради.
З початком опалювального сезону субсидія на оплату житлово-комунальних послуг для більшості отримувачів перепризначається автоматично. При розрахунку враховуються доходи за перший та другий квартали 2025 року. Автоматично призначать субсидію домогосподарствам, які вже отримували субсидію раніше, а також тим, кому в літній період була нарахована нульова субсидія. Звернення необхідне, якщо субсидія призначається вперше, у літній період було відмовлено через борги або відсутність доходів, відбулися зміни у складі сім'ї або соціальному статусі, громадянин зареєстрований за однією адресою, а проживає за іншою, внутрішньо переміщеним особам, а також тим, хто орендує житло. Подати документи можна з 1 жовтня по 30 листопада. Перелік документів зазначено на сторінці ЦНАПу. Номер безкоштовної гарячої лінії 0800 40 44 45.